Мені раз, мені один клієнт казав, що у вас не може бути всі кухні по п'ять тисяч гривень. Я кажу, ну таке було, таке було по кухнях, але вісім років тому. Ну, бо я з меблями вже шістнадцять років працюю, розумієте? Коли я ще до школи ходив, то я вже пацанів вчив збирати ті меблі. Отже, але суть зараз не в тому. Дивіться, по кухнях, по кухнях я можу зробити кухню за п'ять тисяч гривень зі стільницею, і доставка буде безкоштовна, але розмір кухні буде там один метр сорок сантиметрів. один метр сорок сантиметрів. Низ один метр сорок і верх один метр сорок. Можна так зробити за п'ять тисяч гривень, але то маленький розмір. Кухні не можна всі зробити в одну ціну. Ну, бо в кожного клієнта різний розмір. Але якщо вам треба, наприклад, на три метри кухню і фасади фарбовані, то ціна потягне там двадцять дев'ять тисяч гривень, двадцять вісім плюс, плюс-мінус. І доставка буде безкоштовна в любе місто України, і оплата буде в день отримання. Просто собі майстра знайдете в своєму місті, бо ми зі Львова відправляємо. Ми зі Львова відправляємо, майстра знайдете в своєму місці, який до вас прийде і її збере. Там нічого складного нема. Бо пачка розпаковується і кухня йде вся по деталях, просверлена, деталіровка є, полки, боковинки, фурнітура, шурупи, завіси, все є. Просто зібрати коробку, навішати дверку, все, кухня готова. Лишається тільки її навішати і врізати мийку, і врізати варочну поверхню. Для того вам вже треба майстра, який має лобзик. Бо є такі майстри, що приходять до хати і кажуть, а ви маєте лобзик або молоток? Ну, таких майстрів зразу треба гнати в шию або копати в попу. Окей? Та й все.